Україна і Сполучені Штати підписали меморандум, який засвідчує намір фіналізувати угоду про економічне партнерство. Саме таке формулювання є на сайті Кабінету міністрів України. І на цю тему говоримо з заступником міністра економіки, торговим представником України Тарасом Качкою. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, а чому вирішили повернутися до ідеї підписання меморандуму? Тому що меморандум – це ж намір про наміри.
Фактично, це документ в рамках переговорного процесу. Десь наприкінці минулого тижня уряд сформував делегацію, затвердив директиви і паралельно відбувалися переговори в Вашингтоні, де я брав участь, і ми досить багато проробили, пропрацювали. І тому от результат всіх цих зусиль щодо формалізації процесу ми вирішили зафіксувати в тексті для того, щоб засвідчити всім по зацікавленим сторонам, в першу чергу звичайним людям, тому що багато дуже різних непорозумінь, ідей, дискусій з приводу того, на що це спрямовано, на які наші амбіції для політичної організації процесу, ну і просто щоб показати, що ми насправді в конструктивному діалозі знаходимось, зафіксувати це в меморандумі дуже гарний, гарна рамка, тому що важливі всі, всі абзаци цієї односторінкового цього документу, які показують і принципи, з яких ми виходимо, і подальшу динаміку, яка фактично там розрахована там по днях насправді.
Угу, та, там йдеться про те, що е, після двадцять першого квітня, але протягом тижня, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль має прибути до е, Сполучених Штатів, до Вашингтона і, як йдеться в меморандумі, переговорні групи прозвітують про прогрес до двадцять шостого квітня з метою завершення обговорень до цієї дати та якнайшвидшого підписання. Чи означає це, що до двадцять шостого квітня уже буде готова сама угода?
По-перше, наступний тиждень був давно запланований візит Дениса Анатолійовича до Вашингтону щодо участі в весняних зборах Міжнародного валютного фонду та Світового банку. І, власне, на цьому тижні в рамках цього візиту відбудеться зустріч з секретарем Бессентом, що відображено в меморандумі, де, в принципі, ми ще раз підтвердимо те, що закріплено в меморандумі. Паралельно почнуться двадцять четвертого квітня, в четвер, наступний новий раунд переговорів. Ми зараз паралельно працюємо з юридичними командами, з нашою, з американською, і намагаємось навіть онлайн і в письмовому порядку познімати багато технічних питань для того, щоб звузити їх до найбільш там чутливих питань, які потребуватимуть політичного рішення. Чи це можна буде зробити двадцять шостого чи ні, залежатиме від того, наскільки в нас конструктивно і ефективно пройдуть переговори. Ми готові показувати максимальну ефективність, але е, сама там обсяг всіх угод і документів, які там в цьому комплексі є, він десятками сторінок обраховується, тому будемо справді прагнути, але ніхто не е, обіцяє, що саме точно там двадцять шостого числа ми закінчимо. Зрештою, в переговорах є правило, що нічого не погоджено доти, доки все не погоджено. Те, що амбіція така є, це підтверджує цей меморандум. Ми працюємо дуже інтенсивно, розуміємо логіку. Головне, що така, такий темп роботи можливий, коли обидві сторони розуміють, про що вони домовляються. Зараз таке розуміння є. Є розуміння, чого прагне Сполучені Штати Америки, це фактично отримати дохід від інвестицій в Україну і цим підкріпити ту допомогу, яку надають, надаватимуть Сполучені Штати Америки. Для нас важливо залучення інвестицій, продовження допомоги, і ми бачимо, що немає суперечностей в цих інтересах. І зараз ми фактично просто шукаємо, як найбільш ефективно це відобразити там в структурі цього фонду, в внесках, там в операціях, інших речах. І це дуже технічна робота і досить складна технічна робота, але це не означає складність не в непорозуміннях, а в тому, що просто це сама, сама структура непроста.
Станом на зараз, які ключові позиції залишаються дискусійними і що можете сказати з приводу попередньо озвученої позиції Сполучених Штатів, що їхній внесок в цей майбутній інвестиційний фонд має бути уже зарахованим, тобто те, що Сполучені Штати Україні уже дали, оце ми і вважаємо їхнім, вони і вважають своїм внеском. Чи досі про це йдеться, що Україна ну фактично матиме повертати те, що Штати вже дали?
Ні, я думаю, що в, в вашому запитанні от, власне, є по, по, зрозуміла проблемність переговорів, тому що дуже багато припущень, вони поєднуються. Це там в мене в голові, у вас, в будь-яких учасників переговорів.
Угу.
Насправді пропозиція Сполучених Штатів Америки, що внесок США буде таким віртуальним, тому що реальний внесок – це допомога, яку надають Сполучені Штати Америки. Це підхід, який ми бачили в тому документі, який став доступний раніше через витоки інформації. Але водночас ні, ніхто не говорить, і Сполучені Штати Америки теж, що це якийсь борг, який ми маємо повертати, чи хтось має повертати. Ні, мова йде про те, що конструкція має бути такою, що від діяльності цього фонду, від майбутніх інвестицій в Україну Сполучені Штати Америки як один з партнерів, а значить і Україна теж як другий з партнерів, зароблять щонайменше стільки, скільки надавалося допомоги, а може навіть і більше. Тобто це майбутньо орієнтований такий підхід. В як це правильно написати, це є задача для нас, тому це насправді на моїй пам'яті переговорів це одна з найскладніших в плані делікатності і складності механізмів угода. Але при цьому там немає якогось прихованого визнання боргу чи вимоги щось повертати в жодному разі. Тобто ми бачимо, от якщо читати меморандум, який оприлюднив сьогодні уряд України, ми бачимо логіку. Там логіка досить чітко в перших п'яти параграфах прописано про те, що це фонд про те, що американський народ зможе заробити щонайменше стільки, скільки допомоги надавалося в майбутньому від інвестицій в Україну, яку буде здійснювати цей фонд. Це досить взаємовигідна формула.
Пане Тарасе, просто ще раз, щоб точно я зрозуміла, зараз про віртуальний внесок уже не йдеться?
Ми працюємо над формулюваннями, які би чітко давали зрозуміти всім, як це буде виглядати. Та? Тобто це якраз таки задача для переговорної групи знайти правильне, правильне формулювання.
Угу. А, ну і цей документ матиме, якщо він буде вже підписаний, сама угода, він матиме прийти ратифікацію в парламенті, правильно?
Звичайно, це теж результат в дуже ретельної роботи. Ми вийшли на спільне розуміння, що частина і головні елементи цієї угоди – це зобов'язання на рівні держав, зобов'язання Сполучених Штатів Америки і зобов'язання України. Відповідно, це буде міжурядова угода, яка в, з українського боку буде ратифікуватися. В Сполучених Штатах Америки відповідно до їхніх процедур буде, буде набере чинності, але буде обов'язковою. Також в, в силу цієї угоди буде створено фонд, і ми працюємо над угодою про створення цього фонду, яка вже буде між суб'єктами, тобто з нашого боку якась державна, державне підприємство, а з їхнього боку ді еф сі пропонується як теж урядова агенція, яка займається інвестиціями. Вони вже між собою будуть створювати фонди, і це, це така більшою, більше за змістом і більш тонкіше налаштована угода, але все це буде представлено в парламенті і запрацює лише після отримання згоди Верховної Ради України відповідно до закону про міжнародні договори України.
Угу. Зрозуміло, пане Тарасе, дякую вам за роз'яснення. Це був Тарас Качка, заступник міністра економіки, торговий представник України, з яким говорили про угоду про економічне партнерство між Україною та Сполученими Штатами, більше відому в народі як угода про надра.